Усім привіт! В цьому відео я бажаю продемонструвати векторизацію листівки за допомогою програми CorelDRAW з використанням текстур каліграфічних інструментів. Перед початком створення листівки пропоную вам ознайомитися з прикладами векторизації. Як ви можете помітити, векторизувати можна навіть фотографію. Векторні зображення, іконки, логотипи та багато іншого можна використовувати будь-де. Вони створені для того, щоб їх у подальшому можна було масштабувати до необмеженого розміру. Також у векторі можна створювати будь-які авторські композиції. Щоб створити листівку для любителів котиків, я буду використовувати текстури графічних інструментів, створені в минулому відео, а також маленьку композицію з котиком та написом «Котолюб». Усім приємного перегляду і давайте розпочнемо створення листівки. В робочому просторі програми CorelDRAW я створюю документ за розмірами двісті десять на сто сорок вісім міліметрів. Це папір А п'ять формату. Давайте розмістимо фото нашої текстури у програму. Заходжу в меню, ефекти, налаштування і ми будемо коригувати яркість, контраст та інтенсивність. Збільшуємо усі значення для того, щоб зробити білий фон. Повертаємось в меню, ефекти, відтінок, насиченість та освітлення і повністю прибираємо насиченість нашого зображення. Усі хоткеї я буду дублювати на екрані. Також я знову повертаюся до налаштувань яркості, контрасту та інтенсивності для того, щоб добитись однорідного чорного кольору наших текстур, щоб у подальшому було простіше обробити. В панелі управління я обираю інструмент для зміни та створення форм. Як ви можете помітити, навколо нашого зображення з'явився синій прямокутник. Обираю будь-який прямокутник та зміщую його по простору зображення для того, щоб прибрати зайве. Або також на панелі інструментів ви можете обрати інструмент для кадрування. Тепер переходимо до трасування нашого готового зображення. Обираємо інструмент трасування растрованого зображення. На цьому моменті програма трасує зображення. Варто трішки почекати. У цьому ж вікні знизу в лівому кутику буде вказано, скільки потрібно часу на обробку. Як тільки програма завершує обробку, я збільшую кількість деталей. Нажимаю ОК і розгруповую все. Як ви можете помітити, кожен елемент тепер окремий, і ми можемо видалити ось ці білі елементи, які нам в цілому не знадобляться. Знову групуємо цей об'єкт і залишаємо так, як є.
Ви можете побачити фотографію текстури, фотографію з обробкою і сам трасований об'єкт. Тепер повторюємо усі маніпуляції з нашим котиком та написом. Налаштовуємо яркість, контраст, інтенсивність, знижуємо насиченість, а також трасуємо об'єкт і збільшуємо кількість деталей. Тепер обираємо в панелі інструментів інструмент для створення та зміни форм. Ми будемо робити наш напис охайніше. Для цього нам потрібно обрати точку, натиснути на неї двічі або нажати Delete, і потім вона видалиться. Для того, щоб змінити напрямок чи форму нашої кривої, я обираю точку на кривій і тяну її за направляючі, або ж можна обрати симетричний вугол чи зглажений. Не варто панікувати, якщо після трасування у вас випадково з'явилися об'єднані елементи. Їх можна дуже просто роз'єднати. Ви можете побачити на відео, які маніпуляції я виконую для цього. Зараз створюю носик за допомогою еліпсу. Обираємо цей інструмент на панелі інструментів і просто створюємо його на площині. Фарбую колір обведення в червоний для того, щоб було видно, які зміни я вношу. Обираємо нашого котика і обираємо еліпс. І натискаємо зверху в панелі інструментів спрощення. Таким чином ми можемо створити вирізаний простір всередині нашого котика. Далі знову повертаюсь до інструменту зміни форм і коригую форму котячого носика. За допомогою інструменту прямокутник я створюю прямокутник за розміром двісті десять на сто сорок вісім, це розмір нашого робочого простору. Копіюю його, віднімаю п'ять міліметрів від ширини, натискаю Tab і віднімаю п'ять міліметрів від висоти. Ми створили прямокутник з урахуванням площини для подальшого друку. Натисканням лівої кнопки миші я фарбую наш прямокутник у сірий колір. Обираємо об'єкт з текстурою і розміщуємо його в контейнер. Контейнер – це простір, в якому ми будемо працювати. Натискаємо на наш прямокутник і заходимо в редагування контейнеру. Розвертаємо текстуру на дев'яносто градусів. Натискаємо «Готово» і розміщуємо нашу текстуру по всій площині контейнеру. Працюємо далі з нашою текстурою в менеджері об'єктів. Я перефарбовую натисканням правої кнопки мишки. Розміщуємо напис «Котолюб» поверх нашого контейнеру. Я розгрупувала напис «Котолюб», котика і лапки для того, щоб далі працювати саме з лапками і помістити їх на задній фон. Обираємо найвдалі варіанти лапок, групуємо їх, а потім копіюємо. Далі я їх перемістила в контейнер до наших текстур. І також поки що перефарбуємо у відтінки сірого. За допомогою інструменту для створення тексту додаємо напис «Листівка». Відцентровую напис, змінюю розмір кеглів у пунктах і також змінюю шрифт. Відцентровуємо наш напис відносно прямокутнику з паверкліпом. Створюємо також підзаголовок для любителів котиків. І тепер відцентровуємо його відносно нашого заголовку. За допомогою Shift на клавіатурі я піднімаю підзаголовок. Ось такий заголовок та підзаголовок у нас вийшли. Обираю інструмент для створення художніх текстур.
Вирізаю текстуру, переходжу назад до контейнеру і вставляю її. Давайте розфарбуємо нашу листівку. Я створюю прямокутники для того, щоб заповнити їх кольорами і у подальшому відштовхуватись від цієї палітри. Затискаючи ліву кнопку миші та перетягуючи її, і потім натискаючи праву, я копіюю об'єкт. Давайте тепер розфарбуємо нашу листівку. Для цього я обираю лапки в менеджері об'єктів і розфарбовую їх лівою кнопкою миші. Усі кольори, які були використані в документі, відображаються внизу на панелі. Тут я копіюю нашу текстуру та роблю її трішки світлішою, для того, щоб зробити ефект тіні. Тепер давайте експортуємо нашу листівку. Для цього я натискаю контрол Е, обираю JPEG і обов'язково обирайте кольоровий режим R G B, для того, щоб воно відображалося коректно на екрані. Ось так наша листівка виглядає хроматичною, тобто у відтінках сірого. І ось так листівка виглядає хроматичною, тобто виконана у кольорі. Тепер ви знаєте, як трасувати фотографію, працювати з об'єктами і створювати векторну композицію у програмі CorelDRAW. Усім дякую за увагу!